Доброго дня всім! Сьогодні до нас приїхали волонтери з е, об'єднання е, «Захист», і вони нам сьогодні привезли цілу гульку таких подаруночків. Ми хочемо дуже всім подякувати їм, волонтерам, е, людям, які нам д- допомагають, які всі збирають по тій копійці, але та копійка завжди важлива така і береже наше життя. А ми в свою чергу вже бережемо ваше, щоб нікуди ті е, не добралися фахівці. Так що хочемо всім подякувати за цю допомогу, за цю допомогу, хлопці, що не кажіть, ви, ви самі говорите, що це в- тако трішечки, але в нашому розумінні це взагалі не трішечки. Дуже велике дякуємо вам.
А також хочемо подякувати за цю необхідну річ, е, яка нам е, допоможе в нашому побуті. Е, Ну, якби трошки наше життя полегше.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава!